Чи можете показати щось зимове? Зимове, да, у нас є дуже багато всього зимового. Перше, принеси мені пов'язку, пов'язку принеси. У нас є шапки з надписами, з нашим лого. В нас є, да, пов'язки, в нас є, є ще чорного, а чорного ти не можеш принести кольору? Чорний колір принеси. Да, ось там можете побачити, у нас є чорний колір. Шапки кохай. Да, у нас є шапки кохай, не тільки в чорному кольорі. Шапки кохай. Ні, ні, шарф кохай покажи. Покажи шарф кохай. Ой, шапки надихай у нас є так. Рукавички, рукавички кохай. Рукавички кохай, дві пари. Будете брати? У вас оплата на карту, у нас є ФОП. Так. Угу. Добре. Да, принеси, у нас оплата карти. Ага, да. Є. Так, далі. Мохнатки, мохнатки просять. Скільки вам мохнаток і який колір? Мохнатка, да, блакитну неси, неси, да. Ближче, ближче покажи, покажи ближче лого, лого. Так, да. У нас срібне лого тут, да. Марія плюс Тарас, чи будуть разом? Не туди написали, в нас тут сумки. Далі покажи сумку, червону лакову покажи. А будете брати? Будете брати? Ні, лакова є ще блакитна, є ще бежева. Ближче, ближче покажи. Ну що ти так далеко показуєш? Ось, так, вона дуже гарно переливає. О, в нас ще є бургунді. Цікавить бургунді чи шоколадний колір? Ні, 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 краще бургунді буде, тому що вона така плетена, тренд, да. Угу. А покажи шопери, шопери просять. Шопери. Да, а ближче, та покажи ближче, ну боже. А у вас. Ой, не туди пишете, хейтери. Давайте, ідіть. Ми тут собі займаємось продажем. Так, у нас є такі шопери, у нас є брелочки до кожного шопера. До цього також додатково може бути. А, сережки. Подожди, подожди. Дівчата, вам показувати взагалі сережки або кафи? Да. Та боже, так ще не просили показати. Показувати, да, поки просять показати. У нас взагалі по зимі дуже багато різних позицій є. Принеси ще щось. Так, у нас взагалі, дівчатка, по зимі дуже. О, наушнички, так. Наушнички можуть бути як тедді, так і ось такі пухнасті різних кольорів можуть бути, так. Не цікавить наушники, кажуть, неякісні. Так, ідіть на інші ефіри і пишіть, що там якісне, що неякісне. Так, рюкзаки. Да, в нас є рюкзаки як для дітей, так і для дорослих. Нубук, еко. Дівчатка, будемо вже закінчувати сьогоднішній ефір. Ми вийдемо десь через годину приблизно, тому що підемо пообідаємо і тоді вже вам все додатково покажемо. Добре? Все, дівчатка, все.